Україна крок за кроком відступатиме, якщо Сполучені Штати не нададуть відповідну військову допомогу. Це президент України заявив в інтерв'ю. Я розумію, що ці інтерв'ю, вони спрямовані також до західного читача і якимось чином, ймовірно, мають на нього вплинути. Але я думаю, що таким способом політика не вирішується, і достукатись до чиновників там, які приймають рішення про допомогу, через пресу не вдасться. Це той випадок, коли ми, скажімо так, м'яко кажучи, переоцінили наших партнерів і переоцінили їхнє бажання брати участь у цій війні. Про кордони 91-го року вже ніхто не говорить. Про кордони 2013 року вже ніхто не говорить. Сам президент України взяв і сказав про лінію 2022 року, що в мене викликало величезний подив. Стаття, до речі, ця є в Телеграмі. Ви її можете почитати. Що відбувається насправді і чому влада України так себе почала поводити, вже говорять і про змушення Путіна до перемовин, що ще півроку тому назад було табуйованим, і людина, яка говорила про хоч якісь перемовини, вона була просто в зоні максимального хейту, і людина, яка просто говорила про те, що, ймовірно, треба включати хоча б через якісь інші джерела, через неукраїнські джерела, але якісь дипломатичні можливості передати якісь повідомлення нашому ворогові, ну, це було просто, викликало серед українців шалене роздратування у дуже багатьох. Марафон робить свою справу. І знаєте, те, що в марафоні транслюється, воно і визначає те, як українці деякі думають. А тепер все розвертається на 180 градусів. Вже починають говорити про змусити до перемовин. Ви знаєте, ще раз повторюю, що змусити нікого нікому не вдасться. Особливо, ну, ви зрозуміли, як і кому і в яких ситуаціях. Зокрема, ні Трампа, ні Путіна, ні Макрона, ні Ердогана, ні лідера Китаю і так далі. Цих людей змусити до чого-небудь не можна, тому що вони займають сильну позицію, яка ґрунтується на їх національних інтересах. Сильна позиція це обумовлена тим, що війни на території Штатів, на території Китаю, на території Німеччини, на території Франції немає. Або якщо цю війну ведуть, то мають свої заводи, фабрики, пароходи і величезні ресурси для її продовження. А коли тобі зброю не дають, нам в даному випадку і не дають, змусити кого-небудь до чого-небудь вкрай тяжко. Залишається тільки молитися моєму стражденному українському народові. Бережіть.